Вітаємо всіх! Сьогодні у нас в офісі операція кооперація. <laughs> Нам подарували таку неймовірну ліану, да, я правильно назвала? Ліана?
Ну, кала, да.
Кала.
Угу.
І перед тим, як її пересадити, ми вирішили одягнути рукавички, які не буде видно. У нас є в компанії неймовірна піна для рук, да, це концентрат, який потребує розведення водою. Ми вже це зробили, розвели. І я зараз нашій помічниці, майстрині даю піночку для того, щоб коли вона буде працювати з землею, вона мала такі невидимі рукавички, і коли пінка висихає, вона такою дуже-дуже тонесенькою плівочкою закриває всі наші тріщиночки, да, в нігтиках, всі там складинки і так далі. І людина, коли працює в городі, вона захищена і можна вдягати рукавички, тому що руки пітніють і не всі люблять це відчуття мокрих рук в рукавичках. Тому дякуємо тобі, Вікторія. Приступай до твоєї роботи, я тут на підхваті, якщо треба допомога.
Дякую.
Рукавички ми одягли і тепер можемо працювати. Я заздалегідь пролила водою наші квіти, для того, щоб корінчики напиталися і при пересадці не травмувалися. Коренева тут просто чудова. Пересаджуємо квітку кала і відділяємо від неї всі молоді пагони, які вона наростила. Кожен окремо сформований корінь ми обробляємо банью. Це для дезінфекції і профілактики наших корінчиків. При пересадці ми використовуємо універсальний ґрунт для квіточок. Забула вам показати, на дно ми поклали дренаж. У нас це керамзит. Саджаючи квіти, гарно втрамбовуйте ґрунт, щоб не образовувалась воздушна подушка. А щоб квіти нас радували своїм довготривалим цвітінням і не хворіли, ми підживлюємо їх, додавши воду, баню, загальне прибирання і дамлу. І ось який чудовий результат у нас вийшов.